Чи хочем в першу церкву повернутись у дні апостолів, у давні ті часи, і чуда пережити, і збагнути присутність Божу, як у ті роки? Ми хочем бачить покаяння 3000 або навіть і 5, і місце, щоб тряслося від благання, і від молитви хворий міг іти. Щоб було, як в Корнилія у домі, коли там говорились лиш слова, і не було там ні шуму, ані втоми, а сила Божа просто так зійшла, щоб всюди переносив дух нас Божий, кривий, щоб після зцілення скакав, з людини, щоб виходив дух ворожий, вельможа, щоби хрещення приймав, щоби про нас, як про апостолів, казали: оце брати, яких стовпами звуть, щоб як апостоли ми рішення приймали, і в рішеннях отих, що була суть. Ми в мріях цих отак далеко ходим і думаємо так, щоб було в нас, але чи ми із Богом в вірі ходим теперішній, чи розумієм час? Чи ми готові у в'язниці бути, побиті, як апостоли тоді, про справи особисті всі забути, за Божу волю бути в боротьбі? Чи можем понести палкі молитви, побути однодушно, як вони, побути в тій нелегкій битві, не відчувати смутку, ні вини? Чи радість наша серце б наповняла, коли б сиділи у в'язниці ми? Чи ми б отак пісні хвали співали, закутані в тяжкії кайдани? Чи будь готові в мини висипані, збичовані, побиті, як Павло, укаменовані, нагі, в недоїданні? Чи хочем так, щоб з нами це було? То будем в першу церкву повертатись у дні апостолів, в ознаки й чудеса? Чи, може, хтось вже і почав вагатись, почувши про умови в тих часах? Ні, ми б не проти повернутись, аби відчути атмосферу тих часів, но нам судилось жити в дні останні, читати Писання про чуда всі. Амінь.